Футболочки сорту Cream. Тут у нас буде 10 кілограмчиків. Ціна буде 10 євро за 1 кілограм. Футболочки в шикарному стані, я б сказала, в ідеальному. Єдиний мінус – це немає бірочок.
36.
Але якщо б були всюди бірки, це б вже був сток.
Прогноз погоди на Львівській хвилі.
Тому ось такі класні футболочки.
Партнер прогнозу погоди – клініка зубології Артема Чеховського.
Це сьогодні буде хмарно з проясненнями, трохи вітряно і час від часу невеликий дощ.
Так. Білесенька. Дивіться, тут вже є бірочка.
Темпора денна 9-14 тепла. Четвер і п'ятниця без істотних опадів і прохолодніше 5-10, спокійніше на вихідні, на суботу-неділю обіцяють днем вдень від 0 до 5 тепла, а вночі до 6 градусів морозу, ну і опади можуть сніг та дощ.
Тут у нас цілих 10 кілограм. Їх тут іде дуже багато. Так, дивіться. Клас. Всі футболочки в дуже класному стані.
Зараз у Львові знову маємо 9 градусів тепла.
Красота. Покажу вам, які тут попадаються модельки.
Партнер прогнозу погоди – клініка зубології Артема Чеховського.
Nike.
Варикоз, варикоз, так нудить дістало.
Так, це у нас що? Under Armour.
Ну то в клініку Чеховського швидко завітай. Тут різдвяні знижки на лікування варикозу до 20%. Вулиця Гординських, 4, 097 015 04 01.
Їх тут дуже багато. Так, ось така чорненька. Розміри також різні, чоловічі, жіночі, як і в кожному мішечку. Ось така від H&M, біла в розмірі S. Так, чорненька, ось така топіком іде. Тут, до речі, і топіки попадаються, і футболочки, і маєчки також. Чоловічі, жіночі. Оця з бірочкою була.
І сьогодні ми для вас прекрасну прем'єру дійство.
Ось такий топік буде. Ось така жіноча від H&M.
Чергове Пивоварова з проекту «Твої нові ноти» не пропустіть.
Ще одна маєчка білесенька.
Справді, дочекайтеся, будь ласка, бо там є що послухати і є що пообговорювати.
Чорна, чоловіча, звичайно. Єдине, що вам треба з ними зробити, це їх відгладити або відпарити.
І ми це будемо робити за 15 хвилин. Також о цій годині будемо бавитися з вами у забавку «Шивери о 9:30.
А так, то вони в шикарному стані.
Ну і будемо створювати нові звички і принаймні з'ясовувати, за скільки часу це можливо.
Adidas попався. Так, це що в нас?
Андрій Великий, Влад Волошишин і Назар Гнатів разом з вами до 11-ї.
Маєчка. То був верх. Ось така футболочка чорна.
Вже 9:07.
Дивіться, яка класна, з стразами. Сіренька. Прикольно виглядають. Дивіться, топік. Тут бачу якусь бірочку. Футболочка абсолютно новесенька від бренду Giannina. Так, 20 злотих коштувала. 6 євро. Яка гарна. Топік такий класний. Ось така буде ще футболочка з нашивочкою.
Різні. Знову бренд Джаніна. Ось така маєчка для фітнесу. Зара. Така принтована буде. Далі з блискітками. Так, спортивна чоловіча.
Спитай Юру, де то має бути розмір. Це мова валіз.
Так, ще одна фітнес-маєчка.
Воно десь має бути маленький на місці, але де?
Білесенька ось така. Я думаю, що все. Ось скільки у нас залишається. Якщо вам сподобався такий лотик, пишете менеджеру на ТВ.